Вітаю всіх! Давно я не знімав ніяких відео. Але отак от весна, грибочки. Гвинтокрили літають над головою. А ми з дитиною, старшою донькою. Привітайся. Приїхали позбирати ось такі грибочки. Саркосцифа. Дуже корисний, смачний весняний гриб. Отакий. О, відразу і спорував. Тільки в руку теплу взяв, зразу спори викинув. Хто не збирав такі гриби, раджу. Дуже смачні. Вони хрумкі, вони в принципі майже не вварюються, не вжарюються і в готовому вигляді залишаються ось такі червоні, прикольні. Зараз знаю, що назбираємо багато, тому що ми вже їх збирали з дружиною. Дуже багато залишали маленьких. Ну, такі от маленькі. А це, в принципі, їхній, ну, скажімо так, нормальний розмір. Це їхній нормальний розмір. Так. Ось така місцевість. Це болота. Тут у нас берези ростуть. Вільхи знаю, що є. Е, як його? Верболоз, верба. Тобто, ну такі, в принципі, листяні дерева. От. Тут дуже. Що там?
Великий гриб.
А ну ну ну. О, який гарний. Та там далі он диви які.
Угу.
Ох, диви які. А це ми ще.
Я хочу цю палку витягнути з ним.
А це ми ще не. Та на що ти зривай, да і все. Хай, хай палка лежить, вони ще виростуть. Ми ще не дійшли до нашого місця. Просто побачили новенькі. О, гарний. О, відспорував. Я не знаю, чи видно було на камеру. Оце класний розмір. Ніжку оцю обрізати. Ось так. Відварювати хвилин десять, ну, можна п'ятнадцять, в принципі. От. А потім вже можна смажити, маринувати і так далі. Так що ось так.
Так, я тут десь ще один бачив. Вже його пропустив, вже, вже не бачив. Треба, треба знайти. О, тут маленькі ще ростуть. Маленькі. А де ж тут бачив не? Представляєш, так кілька кроків зробиш, і вже їх не видно. Той маленький хай росте ще. Вони плодоносять дуже довго. По-моєму, аж до травня, по-моєму. По-моєму, до травня. Ми хочемо сьогодні ще пошукати сморчки. Я думаю, тут вони мають бути. От. Ну, все буде Україна. Ми не падаємо духом. Так, ракети літають. Але потрібно трішки відпочивати мізками. Тому краще так от на природу, подихати повітрям. Живемо далі.